Перед тим, як почати читати для вас аудіоказку, хочу вас дещо попросити. Якщо вам подобається моє відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Ставте лайки, нажимайте на дзвіночки та пишіть коментарі. Починаємо. Анна Пунсет, Клуб червоних кедів. Ми the best. Розділ перший. Осіння олімпіада. Цього року Лусії вдалося сісти в одному ряду з Фрідою і Сусаною. А все через те, що вони, о диво, позбулися ворони. Оскільки теперішня класна керівничка в школі була нова, вона не знала, що ця трійця не розлий вода, і на уроках подруги тільки те й робитимуть, що теревені правитимуть. Навчальний рік поки що починався вдало. Протягом тижня клас ще не встиг познайомитися з новою керівничкою, зате учні вже придумали їй дуже влучне прізвисько. Взагалі дивно, що жінка з такою доволі оригінальною зовнішністю викладає курс основ громадянського суспільства. Мортиція завжди ходить з розпушеними чорними волоссями нижче плечей і має такі тонесенькі брови дужечки, яких дівчата ніколи в житті не бачила. Вона не з тих учителів, які все пояснюють і перепояснюють, радше навпаки, до власних формулювань Мортиція вдавалася украй рідко, а слова добирала особливо ретельно, щоб все було зрозуміло. Найчастіше прочитала текст із підручника. Прізвисько придумала Сусанна в перший день навчального року. Після літніх канікул мозок ще не був захаращений всіма цими уроками, тому різні приколи сипалися без упину. Щойно нова керівничка показала у дверях, Сусанна вигукнула: «О Боже, вони взяли на роботу Мортицію!» Відтак прізвисько й закріпилося. Щоліта канікули Сусанна проводила з братом в селі. Від нудьги вони рятувалися переглядом старих фільмів. «Сімейка Адамсів» – один із них. Фріда також якось бачила цей фільм по телевізору, однак він її не надто вразив. Тож найпершої суботи дівчата зібралися в мансарді Б, щоб переглянути фільм та остаточно затвердити прізвисько новій класній. Мансарда для цього була найкращим місцем, а ще тут дівчата святкували дні народження та записували кліпи.
В понеділок після першого уроку Мортиція без особливого ентузіазму сказала, що має повідомити новину. Будь ласочка, тільки не початок проєктів, благально прошепотіла Лусія, прибравши з лоба гривку. Розслабся, ми ще замало тем вивчили. Втішала її Фріда, що сиділа ліворуч. Попри те, що дівчата сиділи в останньому ряду парт, Фріда бачила весь клас, коли ви впростовувалися на стільці. Здається, що могла зазирнути й у думки в голові самої Мортиції. Не варто недооцінювати можливостей класних керівничок, як завжди мудро порадила Сусана, що сиділа праворуч. Вона заклала за вухо пасмо волосся, яке недавно підстригла ще коротше. Таке носять хіба хлопці. Мортиція поглянула в їхній бік, наче щось запідозрила, і всі троє вмить позамовкали. Краще не випробувати її терпіння. Керівничка підвелася зі свого вчительського трону, пройшлася розміреною ходою по класу і зупинилася біля дошки. На чорному волосі виблискували ранкові промені, що потрапляли до класу через вікно. Мортиція повільно взяла крейду і написала: «Осіння олімпіада». Що це? Лусія нахмурила брови. Не знаю, але пише вона красиво, відповіла зацікавлена Фріда. До всього, що хоч якимось боком стосується спорту, вона дуже заповзята. Лусія з Сусаною навпаки. Лусійне питання ланцюжком пішло до класу і наче відлунювало від стін уже усе гучніше й гучніше. Каста модних, які ходили в цей самий клас, також не була винятком. У відповідь на питання своєї лідерки Маріси сам стенула плечима, примружила і без того вузькі, як у китаянки, очі. Хоча Лусія не чула їхньої розмови, цілком могла подумати її сконструювати. Ти знаєш, про що мова? Запитала Маріса. Хм, дай подумати. Ні, не знаю, але я переверну небо і землю, щоб з'ясувати це для тебе. Переконавшись, що її рабиня нічогісінько не знає, лідерка модних причепилася за розпитуванням до Тоні. Він же, скориставшись нагодою, замість відповіді охопив її голову з красивими пасмами і поцілував у щоку. Маріса вбивчо на нього зиркнула і підвелася.
Ніби ніхто нічого не знає. Якщо ви нарешті замовкнете, я розповім, що це, сказала Мортиція, щоб покласти край загальному бубонінню. Вчителька витримала паузу, а тоді повільно, сонно, солодкавим голосом, наче співачка кантрі, почала пояснювати. Здавалося, в ідеальній тиші, яка запанувала навколо, вона хоче розтягти свою промову якнайдовше. В суботу, двадцять першого жовтня, в нашій школі відбудеться спортивна олімпіада. Всі учні зобов'язані взяти участь. За кілька днів у дворі школи поставлять столи, за якими ви маєте зареєструвати свої команди. Придумайте, будь ласка, цікаві назви. Вид спорту, який вам до вподоби, можете обрати самі. Звісно, до того, як почнеться реєстрація. Доки Мортиція виголошувала своє довжелезне пояснення, гул у класі знову почав наростати. Лусія поривалася запитати про тему олімпіади, бо їй ця ідея ані трохи не подобалась. Новина мала ефект відра холодної води на голову в кінці доволі приємного першого навчального тижня. Лусія легко адаптувалася до всіх змін, нових вчителів, шкільних дисциплін. Навіть було натхнення вивчати різні предмети. Це нелегко, та Лусія має намір отримувати такі самі високі оцінки, як і торік. Радісне обличчя мами і новий смартфон від неї, як винагорода того варті. Однак ця олімпіада! Яка морока! Лусія збільшила собі кількість занять танцями. До балету додала ще й хіп-хоп, а отже три вечори на тиждень у неї зайняті, й вільного часу залишається мізер. Вона не має ані найменшого бажання навчатися якогось виду спорту і тренуватися заради цієї олімпіади, від якої Лусії жодної користі. З неї досить і звичайних уроків фізкультури. Ох! Лусія хотіла запитати, навіщо здалася ця олімпіада, однак через гамір в класі її не було чути. Кілька учнів підняли руки, і вона не знала, скільки доведеться чекати своєї черги. Тому, можливо, завдяки своєму оптимізму, Лусія відігнала сумніви.
Відсунула стілець і підвелася, ламаючи всі правила. Фрида спробувала її зупинити і запитала, чи та часом не здуріла. Сусана також застережливо поглянула на подругу, однак Лусія, незважаючи на них, підвелася над цілим класом. Гул раптово стіх, стих. Ти щось хотіла? Запитала Мартиція, як, яка ще не запам'ятала імен усіх учнів. Лусія. Так, Лусія, кажи. У класі запала тиша. Лусія відчула, що в неї починає тремтіти голос, тому випалила запитання на одному подиху. А навіщо проводити цю олімпіаду в нашій школі? Вона промовила це так швидко, що, судячи з виразу обличчя, Мартиція не зрозуміла питання. Клас знову забубонів, і вчителька шикнула, попросивши тиші. Потім повільно підійшла до Лусійної парти. Що ти маєш на увазі? Запитала вона і струсила головою, відкидаючи на спину довге чорне волосся. Лусія не могла відчитати. Мартицію питання розізлило, чи вона справді його не розчула. Дівчина схилялася до другого варіанту. Мені цікаво, чому Олімпіада проводиться саме цього року, адже це вперше. Якщо ти не хочеш брати участь, маєш просто так і сказати, відрубала Мартиція. Лусія поч... мовчала і поглядала на подруг, які сиділи з широко розплющеними очима, не розуміючи, про що свідчить така реакція вчительки. Мабуть, вона лише хотіла сказати. Фрида встряла в розмову, щоб захистити подругу, та Мартиція її перебила. Як тебе звати? Фріда. Дуже добре, Фрідо. Лусія може пояснити сама. Лусія ступила крок назад, наче так могла вийти з цієї халепи, яку сама й створила. Вона не сподівалася, що Мартиція відповість у такому тоні, і не знала, як виправити цю ситуацію. Тато часто повторює, що слово не горобець. Я, я не мала на увазі, що, що не хочу брати участь. Лусія спробувала виправдатися, уже не приховуючи тремтіння в голосі. Краєм ока Лусія бачила, як Маріса пильно спостерігає за сценою. Однак цього разу лідерка модних не підлила масло в вогонь. І це Лусію справді здивувало. Таку поведінку можна навіть трактувати як своєрідну підтримку. Протягом першого шкільного тижня Маріса трималася осторонь, не зачіпаючи ні Лусію, ні подруг, як було зазвичай. Можливо, подіяла новина, яка швидко рознеслася по школі. Дівчата стали новими обличчями марки Колістер.
Через їхню популярність Маріса, ймовірно, не хотіла шукати нових ворогів і вмирала від заздрощів, тихо кусаючи губи. Панував мир, принаймні зараз. Мортиція повернулася до свого трону. Потім щось затонувала в чорний записник і підсумувала: «Відтепер я прошу вас трьох сидіти окремо. І наступного разу, Лусія, коли захочеш оскаржити рішення школи, знайди кращі аргументи. Ага, і іще підіймай руку, коли хочеш висловитися, як і решта учнів». Доки Лусія сідала за парту, по її шиї скотилася крапля холодного поту. Дівчина з гіркотою поглянула на обох подруг, що також не могли повірити в те, що сталося. Лусія припустилася невиправної помилки. Вона не послухала Сусану й недооцінила класну керівничку. І тепер, тепер у неї вже дві проблеми з самісінького початку навчального року – Олімпіада та зла вчителька. І все це за один ранок. Розділ другий. Поділитися турботами, зменшити турботи. Кабінети других класів середньої школи розташовані з протилежного кінця коридору від кабінетів перших. Нічого дивного, що Лусія все ще забувала про ці зміни і вранці за інтер... інерцією прямувала до класу, де навчалася торік. На щастя, були подруги, що вчасно нагадували, вони тепер не новачки в середній школі. Доки дівчата розсідалися одна від одної, як наказала Мортиція, в коридорі на них чекав Ерік з компанією. Хлопець побачив, що Лусія засмучена, і запитав, що сталося. Взаємини Лусії з Еріком складалися якнайкраще. Нарешті, це було другою причиною того, що Лусія сьогодні вранці почувалася найбільш happy в цілому класі. Хоча потім її настрій швидко змінився. Після перипетій весни і літа настав час, коли у них з Еріком все добре. Лусія відчувала, що повністю в ньому впевнена. Особливо зараз, коли він так проникливо дивиться смарагдовими очима, хвилюється за неї, бере за руку. «Все погано», – промовила Лусія, уткнувшись обличчям в Ерікове плече. Він також приємно пахнув милом. Ерік обгорнув дівчину руками, і їй стало уже не так сумно. Підійшли стривожені Беа з Ракель.
Ця людина мало не підняла повстання, сказала Фріда, розвівши руками. Лусія відповіла усмішкою, свідома того, що подруга просто хоче її підбадьорити. Потім переповіла, що сталося на уроці. Беа також хотіла втішити Лусію і обійняла за плечі. Ця людина – промінь світла у царстві темряви. Доєдналася й друга гумористка їхнього гурту – Ракель, давши п'ять Фріді. Обидві були височенні й могли досягнутися одна до одної, не підходячи ближче. Ракель та Сусана не розлучалися з компанією дівчат від самого конкурсу танців журналу «Браво», який і звів їх докупи. Однак жодна з них не була офіційною учасницею клубу червоних кедів, адже давні подруги Фріда, Беа, Марта і Лусія створили його для себе, щоб відстань не зруйнувала їхню дружбу, коли Мартина сім'я переселилася до Берліна. Проте з двома новенькими дівчатами так здружилися, що для Лусії не буде несподіванкою, якщо й вони скоро доєднаються до клубу. Підійшов Хайме, найкращий Еріків друг. Що за збори? Уже вибрали, на який спорт запишетесь? Тобі точно пряма дорога в баскетбол, ага, жартувала Ракель, штовхнувши хлопця ліктем. Такою розкутістю вона маскувала свою симпатію, хоча сама була мало не на голову вище за Хайме. Зовсім ні, адже для цього є довгоногі жирафи. Можете так і назвати свою команду. Віджартувався Хайме під загальний регіт. А що, мені подобається. А ви? Як назватися? Крапка з комою, продовжила Ракель. Хайме, не давши їй перепочити, вимучив наступний прикол. В атмосфері жартів Лусійні проблеми з Мортицією відійшли на задній план. Гадаю, ми всі маємо записатися на волейбол, запропонувала Фріда. Ракель навіть від Хайме відчепилася і кинулась підтримувати нову ідею. Пропозиція просто супер, аж застрибала на місці, адже була капітанкою Фрідиної команди. Ага, для вас, королев спортивних майданчиків, жодних проблем. От ми з Лусією не маємо уявлення, що в тому волейболі роблять. Похитала головою Сусана, їй легше було сидіти і зубрити уроки, ніж здійняти руки, щоб кинути м'яч.
Лусія її підтримала. Вона замислилася, з яким видом спорту буде найменше мороки, та нічого не спадало на думку. Може, бадмінтон? Впевнено запропонувала Лусія. Це дитяча забавка? Скандально вигукнула Фріда. Не дитяча забавка, а дуже схожа на теніс, підтримав Лусію Ерік. Ага, ти ще скажи те саме, сміялася Фріда. Це ще питання, що виявиться простішим, зітхнула Беа. Вона має берегти руки, адже попереду на неї чекає іспит із гри на скрипці. Розмова звернула зі спорту на інші теми й тривала, доки не пролунав дзвінок. Подумаємо до завтра, запропонувала Лусія, що не хотіла так легко приставати на Фрідину пропозицію. Волейбол – чудовий спорт для Фріди і Ракель. Лусія ж така незграбна, що не хоче, аби все завершилося збитими колінами, а то й ще чимось гіршим. Їй не хотілося прощатися з Еріком, так приємно дарувати йому ніжність, та, огорнувши його теплом, Лусія з моральним духом нижче плінтуса поплелася до класу. Зате у нас завжди є ось те. Сусана усміхнулася і показала на телефон. Лусія всміхнулася у відповідь. Трійка подруг розійшлися в різні частини класу. Кожна на своє нове місце. Лише коли Лусія сіла за парту, згадала, який урок попереду. Математика. Її персональне пекло. Воло. Так прозвала вчителя за широчезне обличчя і подвійне підборіддя. Один із тих небагатьох учителів, хто в них залишився минулого навчального року. І хоча Лусія від цього не була в захваті, все ж таки приємно, що деякі речі незмінні. Хто знає, можливо, дуже скоро вона засумує за криваво-червоними нігтями та підборами ворони. Щойно Воло почав писати на дошці, під кришкою Лусійної парти завібрував телефон. На зв'язку група у WhatsApp, назву якої швидко змінили на Олімпійські чемпіони. Урок. Переписка у WhatsApp. Олімпійські чемпіонки. Сусана, теревенимо далі. Фріда, попри всі парти, що нас розділяють. Лусія, ну звісно ж. Фріда, це у мене обман зору чи у Воло поменшало воло? Б. Якщо порівняти з Мортицією, то вони всі ангели. Ракель. Ангели чи демони – це ще питання. Рак... Лусія. Мортиція демон. Однозначно.
Розділ третій. У ритмі. Хіп-хоп. Чудово! Це було супер! Ребекка поплескала в долоні і привітала всіх із блискучим результатом. Викладачка хіп-хопу як бальзам на душу після мортиції. Тиждень тому в Лусії почалися заняття, і вона була надзвичайно задоволена. Хоча Лусія ще не запам'ятала основних рухів, Ребе, як усі називали викладачку, невтомно її хвалила, мотивуючи вдосконалюватися з кожним заняттям. Що до понеділка, що четверга. Віддайтеся ритму Маклемор, і все чудово вдасться. Лусія приготувалася повторити фрагменти ще раз. Спочатку вони під, відб... відпрацьовували лише top rocks, найпростіші рухи ногами, однак все вже почало вправлятися із drops, елементами танцю, які виконують з позиції на підлозі. Ребе натиснула play на музичному центрі, і знову звучала пісня Can't Hold Us, що потім перетекла в Light Up the Night. У суміші техно у виконанні гурту The Black Eyed Peas та The Monster від Eminem. Ці ж життєствердні пісні покращили Лусії настрій, що протягом дня був ніякий. Амплітуда напруги, з якою почався навчальний рік, коливалася з крайності в крайність. Другий клас середньої школи – це не лише райдужні сподівання, однак на занятті Лусії чудово вдалися перші спроби four step із footwork на підлозі, коли треба спиратися на одну ногу і махати другою. Виник азарт, і по завершенню вправ усе навколо знову бачилося в рожевому світлі. Вона вирішила, що не дозволить Мортиції зіпсувати своє відчуття щастя в ці дні. Дуже добре, хлопці і дівчата, на сьогодні все. До зустрічі в четвер. Лусія з одногрупниками пішла в роздягальню. Вона ще ні з ким не встигла подружитися, лише час від часу ділилися враженнями про ті чи інші рухи, які вивчили на занятті. Народ у групі хіп-хопу був строкатий, різного віку, з різними вподобаннями. У тебе виходить щоразу краще і краще. Розмову почала Надя, одна з найвправніших танцівниць в групі, однак зовсім не пихата. Була на кілька років старша за Лусію, хоча ростом вони приблизно однакові.
Ще на першому занятті Надя сказала, що якщо Лусії потрібна буде допомога з відправ... відпрацюванням тих чи інших рухів, вона може до неї звертатися, адже сама займається хіп-хопом вже давно. Вона була найстарша учениця в групі, ходила з розпущеним каштановим волоссям, носила кепку з написом New York Yankees і куці футболки, що оголювали пупок із красивою пірсою. Мабуть, тому і виходить, що мене захоплює щоразу більше, відповіла Лусія, скидаючи спортивні штани, щоб перевдягнутися у вуличний одяг. Навіть їхні шафки були поруч. Слухай, яка класна в тебе футболка. О, справді, якщо хочеш, можемо якось погуляти, і я покажу тобі кілька крутих магазинів, де ти витратиш всі гроші. Надя підморгнула, поправила перед дзеркалом волосся і освіжила блиск на губах. Залюбки. Лусія розпустила волосся, зібране у хвіст на час заняття, розчесалася, поправила гривку й нафарбувала губи малиновим блиском. Шорти, що були на ній цього дня, ідеально компонувалися з топом в моряцькому стилі. Вже на вулиці дівчата обмінялися номерами телефонів, аж тут з'явився Ерик, який щиро усміхався. Надя спершу не зрозуміла, що він прийшов по Лусію, і сказала: «До нас іде якийсь красень». А побачивши, як невимушено Ерик поцілував Лусію в губи, Надя зніяковіла. Щоб одразу все прояснити, Лусія взялася за Ерікове плече і представила Наді свого хлопця. А в тебе чудовий смак, викрутилася хіп-хоперка. Хоча й помітила, що Лусію її коментар не надто здивував. Здається, у вас взагалі смаки подібні, відповіла Лусія, і Надя, Надя засміялася. Ерик усміхався, однак дещо розгублено. Я щось пропустив? Так, фантастичне заняття. І Лусія знову поцілувала його в губи. Гаразд, голуб'ята, я вас покидаю. Мушу йти в гості до своєї зухвалої кузини, бо в її мами день народження. Знали б ви, як мені не хочеться. Тримайся. Лусія хотіла підбадьорити Надю, адже вже трохи чула про цю кузину і зрозуміла, що Надя її терпіти не може. Змалечку вони не ладнали, були суперницями, тому до яких тільки витівок не вдавалися. Попрощавшись із Надею до четверга, Вони з Еріком пішли до Лусіїного дому. Хлопець узяв у Лусії рюкзак зі змінним одягом і обійняв за плечі. Лусія ніжно прихилила голову до грудей Еріка і нарешті заспокоїлася. Вона викинула з голови сутичку з Мортицією, тому почувалася цілком щасливою. Зайдеш до мене на підвечірок? Лусія дуже хотіла, щоб Ерік погодився. Твоя мама нормально це сприйме? Ерік злегка скривився. Хлопець вже мав нагоду познайомитися з Марією ближче й ніколи цього не забуде. Після того, як Лусія представила Ерика татові, мама не могла заспокоїтися, доки він не потрапив на оглядини й до неї. І за першої ж нагоди, коли Ерик прийшов по Лусію, Марія хитро його викрала, пригостила холодною кока-колою, а тоді влаштувала справжнісінький допит. Вона навіть не попередила доньку, що хлопець вже прийшов. І оскільки Лусія вийшла з своєї кімнати, готова йти на зустріч, та застала Ерика втиснутим в крісло їдальні. У неї відняло мову. Лусія кинула маму найлютіший погляд. Однак Марія продовжувала засипати хлопця питаннями. Лусія стала посеред їдальні і попросила завершувати спілкування, адже фільм, на який вони зібралися, зовсім скоро мав початися. Відтоді ноги Еріка не було в цьому домі, і мала з'явитися справді вагома причина, щоб він зайшов перекусити саме сьогодні, в будній день. Зрозуміло, Марія не дасть Лусії змарнувати ні хвилини з того часу, що відведений на виконання уроків, особливо після її торічніх успіхів у навчанні. Не розслабляйся, Лусія, в другому класі середньої школи буде важче, підтримала мама доньку в перший день навчального року. Якщо ми сядемо за уроки, мама людожерка не буде проти, запевнила Лусія. Спілкування з Марією гнітило не лише Лусіїних подруг, а й Ерика. Ніхто не наважувався бодай щось заперечити, щоб не накликати біду. У мене є кілька вправ із малювання, які тобі краще зайдуть, ніж мені, я впевнений, запропонував Ерик, задоволений своїм планом. Я старатимуся, відповіла Лусія, міцно стиснувши його руку. От би й мамі ця ідея сподобалася так само. Дякую вам за перегляд. Не забувайте бути активними на моєму каналі, якщо він вам подобається. Бувайте!